У Бога сьогодні справи. Він туго затягне на нозі турнікет тому, хто захищає домівку мами, від тих, хто наводить в той бік міномет. Бог сьогодні трішки втомився, він очі тримає тим, хто тиждень не спить. Він підтримує серцебиття тим, чий ритм зупинився. За мить до прильоту він встиг ще одного захистить. Він руками прикриває відкриті рани, сльозами змиває з обличчя кров, спиною заслоняє синів та доньок, бо на небі орлани. Він стоїть поруч кожен день, кожну мить за всяких умов. Йому дуже боляче, але він захищає. Його серце болить, але на біль не зважає. Його руки в руках лікарів та в ногах розвідроти. Його серце в стінах домівок, куди влучають гармати. У Бога сьогодні справи. Позаду нього діти, солдати, навколо вогні та удави. А завтра ще поридати і допомагати. Амінь.